Наприкінці квітня у Броварах відбувся чемпіонат України серед дорослих з кікбоксингу ВАКО. Він зібрав сотні найкращих спортсменів країни. Серед незмінних учасників національної першості з кікбоксингу криворізькі спортсмени з бійцівського клубу «Барс».
Наша команда показала дуже гарний результат, і я також зайняв перше місце. Провів два поєдинки. Перший поєдинок в мене був з хлопчиком з Покрова. Він дійсний чемпіон з тайландського боксу, теж серед дорослих. Виграв його три нуль по очкам. А у фіналі виграв достроково.
Я провел три поединка. Первые два поединка провел, э, всех смел, можно так сказать. Э, Прошел очень таки уверенно. Третий поединок э, у меня выдался тяжелым. Соперник был хороший, заслуженный мастер спорта Украины. И бой вышел таки очень равным. Очень равный бой, в котором все-таки я уступился, занял второе место, но выиграл путевку на Кубок мира.
Наразі усі барсівці, призери чемпіонату України, які потрапили до національної збірної, готуються до відповідальних змагань на початку червня у Будапешті. Там пройде Кубок світу.
Будуть залікові бали, які дають змогу зайняти перше місце в збірній і поїхати на чемпіонат світу, який відбудеться восени в Португалії. Тому у кожного є шанс зайняти лідерські позиції в своїй ваговій категорії, щоб поїхати на чемпіонат світу.
Валерій Кожухар, Валерія Косигіна. Цей день.